Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Будемо разом розбиратися з тим, як санкції від наших союзників допомагають українській перемозі. Тому підписуйтесь, ставте лайк, поїхали. Де підбирати крихті і не трапить кішці в кіхті? Рядком з дитячого віршика можна охарактеризувати зміст публікацій на рашистських пабліках після чергової зустрічі союзників в форматі «Рамштайн». За радянською пропагандистською традицією обговорюється, зокрема, недолугість боєприпасів GLSDB з радіусом дії до 150 км. Натомість розхвалюється чудо вундерваффе аеростатів з кутовими відбивачами. Вони покликані захистити від усього відразу. Від GLSDB, від HIMARS, від дронів, одне слово, дурні думкою багатіють. До речі, читати російські паблики після таких речей одне задоволення в контексті підтримання розуміння того, як міцно Збройні сили України женуть русню. При всіх проблемах, при всіх недолугих певних рішеннях, при браку забезпечення, хлопці і дівчата тримаються і б'ють ворога. А нам тут найголовніше дати їм все необхідне. Над тим працюємо і над тим працюють союзники. І економічна ситуація на Росії продовжує котитись до дна. Доходи «Газпрому» від експорту склали в січні близько 3,5 мільярдів доларів. Це майже вдвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року. Питається, на що полізли. Євросоюз включив Росію до сірого списку податкових юрисдикцій. Це суттєво уповільнює торговельні операції, вмикає безліч нових перевірок і таким чином навіть хитрі способи обійти санкції стануть більш складними. Бангладеш приєднався до санкцій, говорячи про перерізання способів обходу, і закрив порти для російських суден. Далі буде більше, тому що Росія ставатиме дедалі більш токсичною. А цим користуються її сусіди. От Казахстан, наприклад, заміщає російське вугілля в Європі. У нього, звичайно, є проблеми з транспортуванням, але це знову повертає до життя всі проекти щодо обходу Росії і імпорту енергоресурсів із країн Середньої Азії. Тому тут від санкцій проти Росії її сусіди лише виграють. А самі росіяни вже передчувають катастрофу. Принаймні про це свідчить ціла низка важливих непрямих ознак. Наприклад, вони запасаються іноземною валютою, а за змоги намагаються вивести її за кордон.
Валютні активи у власності в російських домашніх господарствах досягли історичного максимуму – понад 300 мільярдів доларів за всіма видами активів, тобто гроші, цінні папери і таке інше. 300 мільярдів доларів – величезна сума. А за кордон встигли вивести понад 94 мільярди доларів, вдвічі більше, ніж зазвичай. Тому потроху до них починає доходити. Хто може і має, намагається, оте може і має з Росії евакуювати, а хто не може, готується до турбулентності. І далі так і буде.